Всім привіт, з вами Артемко. Сьогодні в нас на тесті груша від Profi Boxing. Груша MS 333. Ось така упаковка. Ціна груші 1100 гривень. Складається груша з бочка, в якій заливається вода. І ось такого клапана ось.
Така кришечка.
Затичка, так. Пружини самої стойки і самої груші. Ми для комфортності взяли поролон та мотали його скотчем, щоб можна було бити ногами та було не больно. Також в грушу йде комплект з перчатками, які спеціально для боксу, щоб бити. Груша на точність та швидкість удару.
Покажи, як вона б'є. Як вона стоїть. Та кріпенько побий, щоб видно було. Та й завалить можна, ну, хлопцю 10 років. Якби буцає, хватає. Ну як хватає. Хотілося б, щоб важче трошки нижче було. Ну так, нормально за свої гроші годиться. Ми довольні?
Так. Всім до побачення.